Одним з найяскравіших виступів Ліз Трасс є виступ на великодньому прийомі в лорда-канцлера Лондона, мера Лондона у квітні цього року. Далі говорячи, сьогодні я буду періодично вдаватися до повернення до цього виступу, тому що у ньому дуже багато було речей, які відбувалися останні півроку в ситуації з Україною по відношенню до України і в європейській політиці, і в світовій політиці. Зокрема, в цьому виступі є три ключові речі, як на мене. Це перше, жорстка безпека або військова безпека, на якій вона наголошує. Друге, це економічна безпека і сила економіки. І, я б сказав так, право бути в цій економіці чи не бути комусь, хто виконує правила і хто їх не дотримується. І третє, це широкі глобальні альянси безпекові, ну, те, що вона сама постійно називає мережа свободи. Коли читаєш цей виступ, то він дивує проукраїнськістю. Він достатньо великий, але в цьому виступі від фраз «Війна в Україні – це наша війна» до такої фрази для того, щоб Путін припинив агресію проти України, йому треба перекрити економічні доходи фінансування цієї війни. Тобто треба чітко розуміти, що Ліз Трасс і Бен Уоллес, міністр оборони, це ті два стовпи, на яких опиралася поведінка, тактика, фразеологія і політика Бориса Джонсона по відношенню до України. Але якщо, маючи відповідний імідж, Джонсон десь в чомусь давав слабину, маючи, я ще раз кажу, відповідний імідж, то слова, які проголошувалися Трасс, вони були як цвяхи, які <clears throat> забивалися в дуже тверду дошку. І це відразу звернуло на себе увагу багатьох британських фахівців, журналістів, політиків. І її все більше і більше почали порівнювати з Маргарет Тетчер. Хоча за своє життя політичне, за свою кар'єру вона лише одного разу згадала, виступаючи про Маргарет Тетчер. Ну, в політиці прийнято так, особливо в британській політиці, дуже обережно згадувати своїх опонентів, навіть союзників по партії, які претендували на посаду чи були там конкурентами твоїми і так далі. Британці дуже акуратно відносяться до цього, і вони можуть поганого не говорити, але й прізвище не згадати. Ну, згадайте хоча б Черчилля, який Галіфакса, лорда, не іначе як голий факт не називав. Причому так, в вузькому колі, але ніколи про це не говорив на загал. Насправді, якщо спертися на цей виступ, великодній виступ, де були присутні дипломати, де були присутні представники британського істеблішменту, еліта, то можна сказати, що це була така програмний був виступ тоді ще міністра закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс.